Так боженька вывел. Что я просил, Господи, выведи нас отсюда. Возьми нас за руку, вывел. И здесь выведет, я надеюсь. Все будет хорошо.
За обрій крізь світи мушу йти, Бога зустріти, щоб нікого не вбивати, не бити. Втомлений хочу пити, впасти на густу білу хмару та нескінченно молитись. За те, що доводилось битись, кров проливати. Пробач за російську заплакану мати, пробач за кожну окровавлену кулю. Молю, знаю, гріхам моїм немає каяття. Я захищав мільйони сердець, нове українське життя. Від цього гріхи не стають святими. Хто ми? Де ми? Герої чи руйнівники міст? Якщо поглянеш вниз та відправиш до біса на хвіст, я буду змушений йти. Від небес, гарних, як жінка з немовлям, до підземельної вогняної пустоти. Але батьківщину не віддам. Буду грішити, щоб вороженьки перестали кров з неї пити, горіти у вічному вогні. І якщо так, то цей вогонь мені до душі. Яскраве світло ріже очі, чую тихий сміх дівочий. В стривоженому тремтінні слів пізнати ту єдину зумів. Прощавай пекло, небо та інші світи. Я живий та щасливий, що можу далі йти.
Раздался голос в небесах, и стало радостно в глазах. И вдруг я понял, что тупик куда-то сник. Я улетаю в мир иной, пускай без тела, но с душой. И только вот родных людей услышал крик. Не уходи, старик, не уходи, старик, не уходи, старик, не уходи, старик.